Картоплекопачка вібраційна Бомет задній викид. Аналог, тобто замінник. Ось так виглядає аналог. Він іде дешевше від оригінала. Точна копія. Ось така різниця. Немає наклейки, немає шильдика на рамі. Колеса ось такі йдуть. Тут так ножі кріпляться. Пальці такі. А оце оригінал іде. Ось так оригінал виглядає. В принципі, пальці такі самі. Рама йде схожа. Наклейки є. Шильдик, великої різниці по суті нема.